На, то я ж держу, вон держу, ну так іде, що ти думаєш, що вон? Да, пошли. О,
Ой, який молодець!
Дивіться, сам гуляє.
Сам горе. Ох ти!
О, оба!
Нічого собі!
А ну ще епізод.
Ух ти! Ух ти, нічого собі! Не повірить, тато, правда?
Що в інтернет викиде?
Не повірить ніхто.
Давай, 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 сам, о.
Ого, кажи. Оце круто.
Ззаду з ними, що нікого немає.
Знімай, знімай.
Прррр. Втомився.
Ну як, Тимофій, розкажи.
Залайкався трохи. Почув за лайк. Мама, я почув за лайк і сразу я почув, що